В одному з найдорожчих житлових комплексів Варшави розташована українська стоматологія Mistodent.
Mistodent у Варшаві має дві клініки. Mistodent Space в такому космічному дизайні, копія клініки Mistodent у Space у Харкові, та інша клініка, що працює разом з польською стоматологією. Загалом мережа стоматології зараз є в Харкові, Львові, Ужгороді та Варшаві. Усі лікарі, що працюють в клініках, українці. Mistodent має абсолютно все устаткування, яке необхідне для діагностики та повноцінного лікування будь-яких проблем, пов'язаних із зубами. А ще вони мають досвід організації медичного туризму, а це те, що сьогодні цікавить багатьох людей найбільше. Отже, якщо людина живе за кордоном і хоче приїхати у Варшаву на лікування, як це відбувається? Спочатку проводиться онлайн-консультація, лікар просить самостійно зробити фото ротової порожнини, щоб в загальному оцінити стан справ. Якщо є можливість зробити панорамний знімок чи КТ, то буде ще краще. Якщо ж ні, бо не в кожній країні це доступно, тоді достатньо хоча б фото. Лікар оцінить ситуацію та приблизно зорієнтує по термінам лікування та вартості. Кожен закордонний пацієнт має куратора, персонального асистента, який відповідає за супровід та допомогу на всіх етапах перебування. У куратора є чіткий перелік обов'язків і список клієнтів, якими він опікується. Він допомагає з організацією житла, трансфери, логістики, а також із записами до салонів краси, косметологів, інших лікарів, замовлення їжі тощо. Це справжній міні-консультант, який допомагає вирішувати будь-які питання. Куратор тримає під контролем усі деталі подорожі пацієнта. Він організовує зустріч в аеропорту. Пацієнта зустрічає брендований автомобіль з водієм, який доставляє його до готелю чи квартири. Куратор інформує, коли і куди потрібно прийти на прийом, скільки часу він займе, які витрати очікуються, а також координує від'їзд пацієнта назад. Така система створена, щоб пацієнт почувався захищеним і комфортним, адже коли ви приїжджаєте в іншу країну, не знаєте мови чи місцевих особливостей, людина часто відчуває розгубленість. Завдяки куратору всі ці складнощі вирішуються. Пацієнт може сконцентруватися на головному, а решту питань бере на себе професійний асистент. Лікування дітей. Mistodent активно працює над проектом будівництва нової дитячої стоматології, подібної до тієї, яка була створена у Харкові. Це буде спеціалізований простір, адаптований для найменших пацієнтів з яскравими дитячими декораціями, спеціалізованим обладнанням та комфортними умовами для дітей і батьків. У команді клініки вже працюють два досвідчені дитячі стоматологи Та дитячий анестезіолог. Це важливо, адже в приватній медицині у Польщі не часто зустрічаються фахівці, готові працювати з наркозом для дітей. Mistodent пропонує цю послугу, і це дозволяє комфортно лікувати навіть найскладніші випадки у маленьких пацієнтів. До речі, ось ця кімната – це кімната відпочинку після наркозу. Дуже комфортне крісло, тут є телевізор, тихо і ніхто не турбує. Послуги наркозу є не лише для дітей, але й для дорослих, що робить лікування максимально комфортним, без стресу для кожного пацієнта. Тепер давайте детальніше покажу одну з клінік – Mistodent Space.
Дивіться, зразу покажу вам район, просто щоб ви розуміли, де це все знаходиться. Ось наша клініка Mistodent Space. Вона така космічна, її одразу помітно тут. Крім того, можна побачити, тут є манікюр, тут зразу вхід в житловий квартал, тут є кафе, ресторан, таке досить естетичне з вигляду. Тут є різні магазини, шоуруми, краще би сказати, теж ресторан Мунія і медичні центри. Ось тут все по колу, все як хочеш і як ми звикли.
При вході в клініку ми попадаємо в таке космічне лобі. Особливо космічності додають екрани на стелі, які імітують зірки. З цікавого, тут є екран, де можна змоделювати свою модель щелепи, наприклад, забрати декілька зубів, зробити імітацію імплантів, почитати корисну інформацію або ж змоделювати модель майбутньої посмішки, зберегти та відправити лікарю. Тепер йдемо до кабінетів. По-перше, вхід у кабінет лише за Face ID. Будь-хто не може зайти в кабінет. Це має бути лише лікар або керуючий персонал. Кабінет є дуже комфортним для пацієнта. Телевізори розташовані на будь-якому рівні і особливо мене вразив на стелі. В якому положенні не був пацієнт, він завжди буде мати можливість подивитись якесь відео. Туалет теж космічний, відвідати його точно потрібно, як мінімум для крутого селфі. Цікавинок також кабінет директора. По-перше, у себе на екрані він бачить список всіх пацієнтів та лікарів, які на даний момент очікуються в клініці. Ми його не показували з метою приватності, але директор все контролює. Крім того, скло в кабінеті директора з функцією перемикання прозорості. Можна підглядати за персоналом за потреби.
Так, ну що ж, подивіться навколо мене. І якщо вам здається, що я в лобі готелю, то ні. Це все лобі стоматологічної клініки. Зона очікування. Як вам?
Це інша клініка, розташована на базі польської стоматології, і Mistodent орендує там частину приміщень. Клініка знаходиться в історичній будівлі з просто шикарним лобі, як ви вже встигли побачити. В таких клініках я ще не була. Цікаво, але тут ще проходить постійно виставка різних картин, тож можна насолодитись мистецтвом, поки чекаєш на свій прийом. Ці лікарі працюють за тими ж стандартами та протоколами, що й інші клініки. Із особливостей в цій клініці це кімната для тренінгу персоналу. Mistodent завжди дбає про підвищення кваліфікації персоналу, ну а ми можемо побачити з вами, в яких умовах це проходить.